восьмого травня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року у С Ш А створили Кока-Колу. Американський аптекар Джон Пембертон хотів винайти ліки від головного болю та втоми, тому й змішав цукор, кофеїн та листя дерева коки. Спочатку його лікувальний сироп продавали за п'ять центів лише у аптеці, та вже згодом він став асоціюватись з американським стилем життя. Сьогодні Кока-Кола – найпопулярніший безалкогольний напій у світі. Продається в майже двохстах країнах та є одним з найдорожчих брендів. Цього дня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року свою роботу відновив Курултай. Діяльність Національного з'їзду для вирішення найважливіших державних питань кримських татар була перервана наприкінці січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Тоді російські більшовики захопили Крим і влаштували там масовий терор. Утім, вже у квітні кримська група армії У Ен Ер звільнила півострів від російської окупації. Сьогодні День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого ратифікували акт воєнної капітуляції німецьких військ. Найкривавіший збройний конфлікт в історії людства розпочався першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого з нападу Німеччини на Польщу і тривав шість років. У Другій світовій узяла участь шістдесят одна країна, а воєнні дії відбувались на територіях сорока держав. За різними підрахунками, жертвами війни стали від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти мільйонів людей. восьмого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року Олімпійський комітет ес ер ес ер оголосив про бойкот Олімпійських ігор у Лос-Анджелесі. Такою була відповідь на відмову участі у Московській олімпіаді тисяча дев'ятсот вісімдесятого року низки країн, зокрема С Ш А, через вторгнення Радянського Союзу в Афганістан. Радянська влада обґрунтувала бойкот загрозою безпеці спортсменів в умовах політичної напруженості. Насправді цей крок був політичним, покликаним висловити протест проти дій С Ш А та їхніх союзників. Врешті Олімпійські ігри в Лос-Анджелесі відбулися без участі багатьох країн соціалістичного табору, зокрема й Радянського Союзу. двадцять п'ять років тому у Львові жорстоко побили відомого українського композитора та виконавця Ігоря Білозіра. Через два тижні він помер у лікарні. У місцевій кав'ярні на сорокап'ятирічного Білозіра напали два шанувальники російського шансону. Зловмисників відправили за грати на десять та вісім років. Втім, вони вийшли на волю раніше. Трагічна смерть українського композитора викликала великий суспільно-політичний резонанс.
А яким буде восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.